Рахунок того, що ви настойчиво всех тут уговариваете, что нам мало того, что предлагали какие-то особенные места, что вообще нас ждут какие-то не райские кущи и блага. Так вот я хочу вам, как юристу, сразу рассказать историю, що в тому рішенні, яке було вивішено на сайті ще в лютому того року, і по якому прийнято тридцять першого травня е, про, про, да, про створення, там написано, вибачте, чорним по білому, пункт такий-то, можна підняти це, звільнити керівників підприємств.
Рішення про створення.
І от з цього почалася наша боротьба. І там не було ні одного слова про те, що ми будемо трудовлаштовані. Більше того, я хочу подивитися офіційний документ, де написано, що мені щось пропонували. Якщо ви мені тепер його покажете, я зміню свою думку вже зараз, от при цих камерах. Я дуже на цьому наполягаю. Оці розмови, причому розмови довольно некоректній е, е, ситуації, вони ніде, ніде нікого не влаштовують.
Я можу вам відповісти на це питання.
Все, а ви тут нам всіх хочете умовити, що нібито нам щось пропонували.
Марина Львівна, ви знаєте, що за результатами рішення про організацію книгарень була створена комісія з проведення реорганізації, яка до вас особисто приходила з конвертами. Ви тоді говорили, тако є записи ж на пресі, ви не хотіли взагалі від нічого навіть не приймати жодного документа. І головою цієї комісії рекомендованим листом, і це є підтвердження, вам був направлений пакет документів і в тому числі повідомлення про наступне вивільнення і пропонування вам посад.
Вы это получили? Вот они подписали все. Я на їх примерах хочу.
Будь ласка, якби був Онуфрик тут, Богдан Семенович, він би міг
Ну, якби він був,
Ну, де, де він
підняти. Так.
але ви тепер, але
був, ви, ви, думаю, вже
Але
ви тепер
писати прокурору.
конкретно зараз, конкретно хочете,
настойчиво.
Як він не
я можу пронести
Подождите,
виконує закон України.
вам це двадцять п'ятого числа.
значит, я хочу, мои коллеги, значит, они меня обманули.
А не
Пожалуйста, мои дорогие коллеги, где у вас был в пакете, в том, в котором вы расписались и приняли, было написано, что вы будете вивільнені, а потім трудовлаштовані. Я хочу это видеть своими глазами.
Нет, нам рекомендовано было встать на бирже труда.
О!
А? Так що?
Тобто кожному працівнику було розіслано повідомлення про наступне вивільнення, яке містило і знову ж таки повідомлення про вивільнення і мало би містити і повідомлення про ту посаду, яка, звичайно.
Мало би, але де ці документи?
На жаль, ще раз кажу, що не прийшов Богдан Онуфрійович, оскільки, якщо брати рішення, то,
Про що ми говоримо?
Пані Марино, у вас є
зокрема, на ньому
Тобто ви, пані Марина, ні за що
підтвердження?
склалося.
не відповідаєте, а просто тут хотите на камеры рассказать, как бы все было замечательно.
Ні, Марина Львівна, я відповідаю за свої слова, Марина Львівна.
Я вас очень прошу, будьте осторожны. Ні, ви відповідаєте за свої слова, коли ви вирішуєте судьби таких, як я.
І якщо так, то я на засідання вам принесу ці повідомлення.
Щоб ви бачили, що конкретно люди отримували.
Я бачила, я бачила.
Ви бачили?
Да, вот я приходила к своим
Да.
Скажіть, будь ласка, е, Марія Петровна, е, пані Марина, скажіть, будь ласка, ви надсилали пані
коллегам и бачила.
Я?
Лібановій, ну як, ну ви ж керуєте юридичний відділ Чернівецької обласної ради, ну я не знаю, відділ ваш управління, ви ж візуєте, е, попередження за два місяці про не, не продовження контракту.
Особисто я? Це є предметом розгляду справи в Шевченківському районному суді.
Судьи, не будем об этом.
І я не буду про це говорити.
Я вот конкретно хочу знать, что они нам такое предлагали.
Так, я розумію, нічого не пропонують.
Ничего они нам не предлагали.
Це зі слів. Вам пропонувалося, і це йде під підкриттям процедури реорганізації, що стосовно, що після реорганізації ліквідовані будуть ваші е, комунальні установи, тобто ваші книгарні, і по процедурі ви повинні звільнитися, стати на біржу праці, нібито, а потім, може, пройдете конкурс чи не конкурс, я не знаю, як це буде, то просто ніхто ж навіть не сказав.
Нібито.
І, і тому ви правильно сказали, що весь конфлікт почався з того, що треба вчитися розмовляти з людьми, не поводитись з ним як з штатними одиницями, це як, як мінімум, може гірше сказати.
Ніхто не. З людьми.
По-друге, дуже цікаво, що, е, знову ж таки, не знаю, який такий юридичний термін ви застосували, політичні ознаки політики. Я такого щось не розумію, як може, які будуть ознаки політики суто в господарському, господарській справі.
Да.
Тут політики немає. Є позиція частини депутатського корпусу, яка каже, що книгарні повинні залишитись в місті Чернівці.
Є політика.
Не треба їх чіпати.
А вони будуть залишені.
Тут політики немає. Ну тоді давайте вже звинуватити виборців, і тому що е, громадська думка, е, та молодь, яка читала книги тут, е, і люди, які пікетували Чернівецьку обласну раду, облдержадміністрацію, які казали, що ми проти цього, збирали підписи, зверталися до народних депутатів.
Підписи ми збирали.
Що це теж ніщо?
Це теж політика.
Тут просто ми бачимо, сидять чиновники, які відірвалися від людей, які вважають, що е, думка громади це не є важливою для них. Але щось вчора я прочитав з прес-релізу з Дня Соборності, е, Михайло Миколайович Папієв вказував, що громадська думка це основне для чиновників. Що як буде думати громада, лише так разом ми побудуємо громадянське суспільство. Ми бачимо, що ви будуєте. Чистий авторитаризм. З, е, з домішками егоцентризму деяких чиновників. Я розумію, що болить, що хочеться, що знову ж таки погано тут, не цікаво, але так не можна.
Рахунок того, що ви настойчиво всех тут уговариваете, что нам мало того, что предлагали какие-то особенные места, что вообще нас ждут какие-то не райские кущи и блага. Так вот я хочу вам, как юристу, сразу рассказать историю, що в тому рішенні, яке було вивішено на сайті ще в лютому того року, і по якому прийнято тридцять першого травня е, про, про, да, про створення, там написано, вибачте, чорним по білому, пункт такий-то, можна підняти це, звільнити керівників підприємств.
Рішення про створення.
І от з цього почалася наша боротьба. І там не було ні одного слова про те, що ми будемо трудовлаштовані. Більше того, я хочу подивитися офіційний документ, де написано, що мені щось пропонували. Якщо ви мені тепер його покажете, я зміню свою думку вже зараз, от при цих камерах. Я дуже на цьому наполягаю. Оці розмови, причому розмови довольно некоректній е, е, ситуації, вони ніде, ніде нікого не влаштовують.
Я можу вам відповісти на це питання.
Все, а ви тут нам всіх хочете умовити, що нібито нам щось пропонували.
Марина Львівна, ви знаєте, що за результатами рішення про організацію кругами була створена комісія з проведення реорганізації, яка до вас особисто приходила з конвертами. Ви тоді говорили, тако, є записи ж на пресі, ви не хотіли взагалі від нічого навіть не приймати жодного документа. І головою цієї комісії рекомендованим листом, і це є підтвердження, вам був направлений пакет документів і в тому числі повідомлення про наступне вивільнення і пропонування вам посад.
Вы это получили? Вот они подписали все. Я на їх примерах хочу.
Будь ласка, якби був Онуфрик тут, Богдан Семенович, він би міг
Ну, якби він був.
Ну, де, де він
підняти. Так.
Але ви тепер, але
був, ми, ми будемо вже
Але
ви тепер
писати прокурору,
конкретно зараз, конкретно хочете,
настойчиво.
як він не
я можу пронести
Подождите,
виконує закони України.
вам це двадцять п'ятого числа.
значит, я хочу, мои коллеги, значит, они меня обманули.
Аніж він пішов.
Пожалуйста, мои дорогие коллеги, где у вас был в пакете, в том, в котором вы расписались и приняли, было написано, что вы будете вивільнені, а потім трудовлаштовані. Я хочу это видеть своими глазами.
Нет, нам при- рекомендовано было встать на бирже труда.
О,
І встановлення кожному працівнику було розіслано повідомлення про наступне вивільнення, яке містило, і знову ж таки Повідомлення про вивільнення і мало би містити і повідомлення про ту посаду, яка, звичайно.
А? Так что? Мало би, але де ці документи?
На жаль, ще раз кажу, що не прийшов Богдан Онуфрійович, оскільки, якщо брати рішення, то,
Про що ми говоримо?
Пані Марина, у вас є
Тобто
зокрема, на ньому
підтвердження?
ви, пані Марина, ні за що не відповідаєте, а просто тут хотите на камеру рассказать, как бы все было замечательно.
підстави. Ні, Марина Львівна, я відповідаю за свої слова, Марина Львівна.
Я вас очень прошу, будьте осторожны. Ні, ви відповідаєте за свої слова, коли ви вирішуєте судьби таких, як я.
І якщо так, то я на засідання вам принесу ці повідомлення, щоб ви бачили, що конкретно люди отримували.
Я бачила, я бачила.
Ви бачили?
Да, вот я приходила к своим коллегам и бачила.
Скажіть, будь ласка, е, Надія Львовна, е, пані Марина, скажіть, будь ласка, ви надсилали пані Лібановій, ну як, ну ви ж керуєте юридичний відділ Чернівецької обласної ради, ну я не знаю, відділ ваш управління, ви ж візуєте, е, попередження за два місяці про не, не продовження контракту.
Я? Особисто я? Це є предметом розгляду справи в Шевченківському районному суді.
Судьи, не будем об этом.
І я не буду про це говорити.
Я вот конкретно хочу знать, что они нам такое предлагали.
Так, я розумію, нічого не пропоную.
Ничего они нам не предлагали.
Це зі слів. Вам пропонувалося, і це йде під підкриттям процедури реорганізації, що стосовно, що після реорганізації ліквідовані будуть ваші е, комунальні установи, тобто ваші книгарні, і по процедурі ви повинні звільнитися, стати на біржу праці, нібито, а потім може пройдете конкурс чи не конкурс, я не знаю, як це буде, то просто ніхто ж навіть не сказав.
Нібито.
І, і тому ви правильно сказали, що весь конфлікт почався з того, що треба вчитися розмовляти з людьми, не поводитись з ним як з штатними одиницями, це як, як мінімум, може гірше сказати.
Ніхто не. З людьми.
По-друге, дуже цікаво, що, е, знову ж таки, не знаю, який такий юридичний термін ви застосували, політичні ознаки політики. Я такого щось не розумію, як може, які будуть ознаки політики в суто господарському, господарській справі.
Да.
Тут політики немає. Є позиція частини депутатського корпусу, яка каже, що книгарні повинні залишитись в місті Чернівці.
Є політика.
Не треба їх чіпати.
А вони будуть залишені.
Тут політики немає. Ну тоді давайте вже звинуватити виборців, і тому що е, громадська думка, е, та молодь, яка читала книги тут, е, і люди, які пікетували Чернівецьку обласну раду, облдержадміністрацію, які казали, що ми проти цього, збирали підписи, зверталися до народних депутатів.
Підписи ми збирали.
Що це теж ніщо?
Це теж політика.
Тут просто ми бачимо, сидять чиновники, які відірвалися від людей, які вважають, що е, думка громади це не є важливою для них. Але щось вчора я прочитав з прес-релізу з Дня Соборності, е, Михайло Миколайович Папієв вказував, що громадська думка це основне для чиновників. Що як буде думати громада, лише так разом ми побудуємо громадянське суспільство. Ми бачимо, що ви будуєте. Чистий авторитаризм.
З, е, з домішками егоцентризму деяких чиновників. Я розумію, що болить, що хочеться, що знову ж таки погано тут, не цікаво, але так не можна.